Два колективів, які виступають у дивізіоні Gold, колективи, які наразі розташовуються у... Тож, на нас чекає протистояння, результат якого, безумовно, підсікає головою, вистрибує, грає Гердов, точна скидка від Гердова. Ляшкевич, Гердов, простріл, в лох. М'яч залишає для Семиділка. Семиділко робить забігання Костушевич. І тут же пішла передача на Сергія. Простріл. Більше підходів, більше якихось ривків на чужій частині поля наразі бачимо від Аврора Тім два. І зараз саме момент. На дальню Ткачук зайвить. Ну що, підопічні Євгена Задорожного намагається виправити всі свої неточності, всі свої втрати залікових балів. Протистояння, які були до цих двох матчів. Аврора поступалася ще одному із конкурентів. Зараз Лів-Комфорт відкриває рахунок. Лів-Комфорт забиває першим у цьому матчі. один нуль на одинадцятій хвилині. Шевченко. Шевченко. Скидка головою від Ляшкевича. Остапчук. Другим темпом Гердов і Гердов. М'яч від нього. Ще момент може бути. Шевченко. Поля Аврора Тім два розігрує. Гердов. Задорожній. Задорожній до карного майданчика. Відскок від Гаврилюка направо. Редька і відразу ж його ривок. Редька з лівої ноги. Це не проблема для кутовий для Аврора Тім два. Через Сергія Костушевича розіграш. Пас на Задорожного. А той вивів на ударну позицію Кузьмака, який відновив паритет на шістнадцятій хвилині один один. Аврора Тім два зрівнює рахунок у матчі з Ф К Лів Комфорт.
Ось це непідкупний і неоціненний просто досвід. Шевчук грає на ближньому куті Олег Шевченко. Браня за Авророю і на Кузьмака. Пас Кузьмак. Кузьмак уникає голкіпера. Уникає голкіпера. Віддає Ткачук. Цей штрафний, тридцять секунд до перерви. один один на табло матчу Аврора Лів Комфорта. тридцять другий номер Шевчук. Відскок від суперника, але... Зі стартом другого тайму Аврора забиває. Приблизно на десятій секунді по перерві. Другий гол проводять підопічні Євгена Задорожного. два один, два один на користь Аврора Тім два. Лів Комфорт розіграв із центрального кола. Гаврилюк. Костушевич. Кузьма. Костушевич встигає на правому фланзі. Прострілює. Викотив він тут на третій гол Аврора Тім два. Сергій Костушевич віддає асист на номера двадцять п'ятого, на Володимира Куліша. Тепер три один. Лише друга хвилина по перерві. Аврора має перевагу у два забиті м'ячі. Перед тим, як м'яч вийшов в аут. Остапчук б'є. Степаненко. Контрвипад від Аврори. Розігнав десятий номер команди в синій формі на дальню пас. Від Остапчука поля в центр пас. Степаненко. Степаненко. Е, пригальмовував із ударом ближче до права. Змішався, пробив Ткачук, зреагував, ще удар. Пресингує. Чайка, Чайка. М'яч виборов, віддав на партнера Шевчук. Шевчук до карної зони. Підкат, підкат. Все ж випустив в аут м'яч Костушевич. Суперник постелився у підкаті. Момент, момент, який у Лівкомфорта. Чи таки дотисне в цій атаці. Двічі пригрозили. Зараз на Шевчука. Шевчук. Простріл! Забиває! Таки дотиснуло саме в цій атаці при цьому підході. Не першим темпом і не другим, але Лівкомфорт це робить. Це робить хто? Нодар Кацитадзе, наче він. Кацитадзе. Кацитадзе. До карного майданчика. Лисюк, але Кацитадзе. Вище воріт. Нодар Кацитадзе. На Нодара Кацитадзе, той на партнера повертає на Нодара Кацитадзе. Кацитадзе на Чайку, на дальню простріл. Без удару відзахищалася. Семиділко правіше, Задорожній тут підтримує. Семиділко ще на третього. Ткачук. Ткачук дав. Залишає для голкіпера і Андрій Лисюк. Скидка грудьми. Але голкіпер Лівкомфорта перший на м'ячі. Хвилин до фінального свистка. Рахунок два три у матчі Лівкомфорта і Аврора Тім два, але Кацитадзе низом. Таки проштовх.
Сьогодні нічию. Проходить передачу. Остапчук. Остапчук. Неймовірний Остапчук. Бо зараз він практично свою команду врятував від вірного голу, пригальмувавши опонента.